На обласному рівні ми розпочали роботи з оцінки безбар'єрності всіх об'єктів, які знаходяться на території Черкаської області. Така оцінка в результаті трансформування переросла в створення карти доступності об'єктів. Наша мета, щоб кожен громадянин міг розуміти, чи зможе він потрапити в дану будівлю, як до неї, так і всередині, чи зможе він отримати належним чином послуги. До роботи в даному напрямку були залучені заступники голови обласної військової адміністрації, відділ з питань розвитку цифрових трансформацій та цифровізації обласної військової адміністрації, департамент регіонального розвитку та департамент будівництва. Для реалізації даного проекту було створено Google-анкету «Оцінка доступності об'єктів». І перша категорія об'єктів, які ми перевіряли, це були центри надання адміністративних послуг, загалом яких міститься шістдесят шість на території Черкаської області. Чому були обрані саме ЦНАПи? Тому що вони, за оцінками, в рік надають майже п'ятсот тисяч адміністративних послуг. Щоб отримати об'єктивний погляд і всебічний аналіз проблематики, ми звернулися до органів місцевого самоврядування з проханням проаналізувати, заповнити анкети розроблені та донести їх до ЦНАПів. Опрацювавши відповіді центрів надання адміністративних послуг, ми зрозуміли, що на території Черкаської області наявний лише один з шістдесяти шести ЦНАПів, який відповідає всім категоріям безбар'єрності, а саме Д Б Н, інклюзивність будівель та споруд, що, ну, як ми розуміємо, є на досить низькому рівні. Отже, розробивши цю карту, ми бачимо реальну картину по області і обсяг робіт, який необхідно зробити органам місцевого самоврядування для того, щоб наші ЦНАПи стали безбар'єрними. Наш обов'язок в даний час усунути всі перешкоди, які стримують адаптацію, реабілітацію та самореалізацію осіб, які того потребують. І насамперед під час війни це наші військовослужбовці. Тож ми посилюємо в даний момент взаємодію з органами місцевого самоврядування, тому що саме від них залежить результат, а саме доступність всіх об'єктів. І в подальшому заплановано проводити анкетування всіх категорій об'єктів, таких як охорона здоров'я, там банки, тобто всі будівлі, які надають послуги населенню. Але вже зараз кожен бажаючий може провести самооцінку свого об'єкту.
Тобто вони можуть зайти на сайт обласної військової адміністрації, де в розділі «Безбар'єрність» є посилання анкети, яку вони можуть заповнити в разі бажання, а ми, відповідно, зможемо розмістити дану інформацію на карті безбар'єрності на сайті обласної військової адміністрації.
Я б хотів коротко розповісти предісторію. Безбар'єрністю ми почали займатися ще в двадцять першому році. Було розроблено інклюзивну мапу на базі популярного застосунку, але, на жаль, через особливий період, що трапився в нашій країні, діяльність даного застосунку була призупинена, і наші труди, на жаль, канули в літа. Тому в двадцять третьому році ми почали втілювати проект по, по розробці та тестуванню мапи доступності вже на платформі Google Maps, тому що ми розуміємо, що це найбільш, мабуть, надійна платформа на сьогодні. Вона не прив'язана до фінансування якихось грантових організацій або приватного сектору. Тобто Google Maps – це максимально надійно і просто. Що хотів показати? Це гарна картинка, ілюструє мене, коли я подивився на постанову по безбар'єрності. Тобто тема дуже переобтяжена нормативкою, і відслідкувати всі закономірності, ланцюжки згідно нормативки між даними і результатами оцінки досить важко. Тому проблематика всіх застосунків, котрі на сьогодні є по Україні, заключається в тому, що вони не аналізують ступінь безбар'єрності. Тобто є опитувальники, ви сухо відповідаєте на питання і можете почитати якісь там будівельні рішення по якимсь нормам. Але саме оцінити ступінь немає можливості. Департамент капітального будівництва провів фундаментальну роботу. Вони всі норми, всі постанови привели до єдиного, до єдиної форми, котра дає можливість отримати результат аналізу. Тобто ми можемо зрозуміти об'єкт згідно постанов бар'єрний, безбар'єрний або частково безбар'єрний. Це, я вважаю, ну, велике звершення. І після того, як ми збираємо інформацію, агрегуємо, у нас виходять великі табличні масиви даних, котрі дуже складно аналізувати і оцінювати якраз ці об'єкти. І плюс візуально, ну, це неможливо зрозуміти, де знаходиться той чи інший об'єкт, бачачи лише широту, довготу або адресу об'єкта. Ну, це досить складно. Тому було прийнято рішення створити якраз Цей же застосунок, точніше, не вибачте, не застосунок, а шар карти, можливо, виглядає досить просто, але за цим зроблена велика робота, а саме аналітична. Тобто у нас вже пілотно пройшли дане тестування шістдесят шість ЦНАПів. На етапі, поки кількість об'єктів невелика, ми можемо навіть вручну розуміти по заданій логіці, який у нас буде ступінь оцінки – бар'єрний, безбар'єрний чи частковий. Ми цю систему автоматизували, тепер ми не боїмося, навіть якщо буде сотні, тисячі об'єктів, ми зможемо в автоматичному режимі вже отримувати результат і даний результат відображати на нашій мапі доступності. Цим і займалися. Хотів вам показати, як виглядає сама мапа. Я відразу покажу, як для звичайного користувача. Тобто звичайний користувач у нас в пошуковій системі прописує, вибачте, прописує просто Черкаська ОДА і далі переходить на сторінку нашої обласної державної адміністрації. Є рубрика у нас «Безбар'єрність», ми вивели в слайдер вниз банерочок, є мапа доступності і є у нас вже не новий, не нова категорія «Безбар'єрність». Переходячи на цю категорію, ми можемо побачити, що тут розміщена форма для самооцінки ступеня безбар'єрності, про який, про який колега казав. І тут же ми розмістили кю ар-код, ну, для того, щоб було простіше. Після того, як буде пройдена самооцінка, відобразяться результати, тобто фахівці перенесуть результати вже на мапу доступності. Мапу, мапа доступності виглядає саме отаким чином. Так, зараз одну буквально секундочку, бо комп'ютер не мій, трошки треба звикати. Так, отак у нас буде виглядати сама мапа. Тут ми вже декілька шарів нанесли. Є у нас ЦНАПи. Кольорами, ви бачите, відображені якраз уже візуально зрозуміло ступінь бар'єрності або безбар'єрності. Тобто на сьогодні той зелений ЦНАП в місті Черкаси, що знаходиться, ви можете почитати категорії, з яких якраз зроблені дані висновки. Є у нас жовті, є у нас червоні, є у нас межі територіальних громад. Для зручності ви можете відключати цей шар, можете включати, можете включати райони, бачити межі. Ну, тобто таким чином це все працює. Далі, що я вам хотів сказати. В принципі, всі ці посилання ми вам надамо. Будуть у нас і кю ар-код мапи доступності. Поки що ЦНАПів, далі це буде мапа доступності всіх об'єктів Черкаської області і кю ар-код для самооцінки, для того, щоб кожен не чекав, а вже міг пройти і зрозуміти, яка ступінь безбар'єрності того чи іншого об'єкту.